Усім доброго і мирного часу. Ось пішов викидати сміття і дивлюся, збоку стоїть ось такий торшер. Ну, я так роздивився, подивився. Ну, сам по собі, наскільки красивий, такий золотистий. Ось яке гарне таке покриття. Підняв його на вагу і зрозумів, що річ хороша. Ну, сам по собі красивий такий, ось такий гарний якийсь такий грецький наче стиль. Ну, добротно виглядає. Ну і перше ж питання, яке виникло, чому ж його винесли? Добре, хоч не погнули, не поламали, а поставили ось так, як новенький стоїть. Ну, але яка причина була викидання? Ну, думаю, точно лампочка згоріла і не хочуть люди тим бавитись, або просто вже надоїло, судячи, ось тут одного регулятора немає і так вже затерто. Ну, видно, давненько користувалися. Може, зараз власник цього торшеру дивиться і сміється. Але не міг я пройти мимо, щоб не звернути на таке увагу. Це не те, що я там бідний чи ніколи такого не мав. Ну, просто ось, ну краса. Краса така от і зручність. Тут мало того, що світить ось униз, світить уверх, і ще ось маємо бокову таку лампу чи настільну, собі вигинаємо, крутимо, як її завгодно. Для початку, думаю, треба глянути, що ж там вверху робиться. Може, там так страшно, що не варто навіть братися. І ось так нагинає. Ну, тут я вже починав розбирати. І ось там перше слово, яке я прочитав. Ахтунг. Ага, Ахтунг, значить німці, значить вже річ хороша. І як вияснилось, справді там от стояла така галогенова лампочка, яка згоріла на 180 Вт. І, видно, люди вже не хотіли з ними морочитись і просто виставили. Та й собі думаю, ну справді, лампочки ці часто перегорають і діставати потім проблемно. Ну, зараз не проблемно, а взагалі, чому не зробити на звичайний цоколь, на звичайний патрон і поставити чи лампочку розжарювання, чи світодіодну. Ну, та будь-яку можна туди встромити. Саме смішне те, що тільки приніс у квартиру, дружина дивиться, о, ну знову буде нове відео. <laughs> Хоча я нічого не планував такого знімати, але думаю, ну цікаво, цікаво, що з цього вийде. Ну, ось так виглядає в складеному вигляді, місця практично не займає. І оскільки вага там велика, можна однією рукою це все розкладати. Ось беремо, піднімаємо так, тоді ось так і крутимо як завгодно, в яку В сторону, он такий великий радіус. Хочемо, піднімаємо високо, хоч отак, от, десь там на стіну світити чи на що. Ну, найзручніше, я так розумію, над столом. І тепер вмикаємо по чуть-чуть регулятор. От клацнув, значить вмикнувся. І дивимося, як буде засвічуватись лампочка. Он по чуть-чуть. Оп, оп. І наскільки чітко, класно все видно. Гарне м'яке таке світло. Там також галогенова лампочка. Також можна замінити на світодіодну. Ну, але поки таке влаштовує. Гарне таке світло. Ну, ось так видно. Тобто причин для викидання бачу декілька. Ну, перше, це згоріла лампочка, друге, надоїла, і третє, можливо, те, що оцей сам регулятор десь загубився. Ну, більше такого не бачу. Все справне, все працює, красиво виглядає. Ну, не знаю, до чого тут ще можна придертися. Регулювати ступінь розжарювання лампочки ось можна з таких мінімальних і поступово по чуть-чуть підкручувати. Воно як красиво, як свічка, там наче більше, яскравіше. І так, що вже лупить, ну вже камера цього не передає, але досить яскраво світить. Ось, здаля може краще видно. І крутим в будь-яку сторону, як нам зручно. Ну, оце зверху зняв, тут зрозуміло, ось такий алюмінієвий цей кожух. Тут стояла лампочка, зверху накривалося все таким з грубого скла. Сама оця лампочка закривалася. Так, ось перевернув цей торшер. Він так лежить. Напряму підключив ось до цього саморобного патрона з холодної зварки. Ну, чому до нього, бо дроти вже були готові, в нього там приклеєні, так що не треба ще з дротами паритись. І ось, як видно, легенько жавріє лампочка. І зараз можна підкрутити. Так, фокусуйся. Так, і по чуть-чуть підкручую. Ну, видно, видно. От. Вже сама камера просто зменшує яскравість. Вон як чітко, класно, яскраво світить. Ну, а тепер прикол із світлодіодною лампочкою. Ось, як видно, світиться не яскраво, але світиться. Ну, зараз день на дворі, тому так погано видно. Ну, видно, як він від столу відбивається. Досить так світиться, хоча це вона повністю вимкнена. Ну, ось регулятор. Ось включаю. От включаю. Тільки чуть-чуть мигає. І коли підкручую, починає мигати, мигати, стає яскравіше, яскравіше. І коли повністю, ось вона вже світить на повну потужність. Видно, що яскравіше.
Класно, але прикол не в цьому. І так, лампочка світиться, не яскраво, але світиться. Вимикач поставлений, ну, вимкнений в крайнє ліве положення, вже щолкнув. І тепер дивимося на ваттметр. Так, показує по нулях. Так, дивимося, кіловати тут 0. Вольтаж в розетці 229 вольт, 50 Гц. Ну, все як має бути. Ампери 0,000. Все по нулях. Ось low high. Ну, коротше, все по нулях. І при тому лампочка працює. Чим не халявна електрика? Ну, звісно, для повноцінного освітлення у квартирі такого буде недостатньо, <laughs> але якщо зробити багато таких <laughs> лампочок, то чом би ні? Звичайно, це ніяке не чудо, але варто задуматись. Так, що я тут планую? Ось у нас тут виходить 220 через оцю колодочку під'єднуються самі кабеля до тої галогенової лампочки. А ось тут якраз де кріплення ось того металу всього, можна причепити патрон звичайний Е27, щоб світило і вниз на цю прозоре скло, яке прозоре, матове скло, і щось світило у стелю. Ось закрутив лампочку без цього корпусу, без чехла, он ще колись там сверлив. І як видно, як світяться світодіоди. Так, сфокусуємося. Ну, дійсно яскраво. От так само, от це інша лампочка, он як освічує. І це ось при виключеному регуляторі, тому дімері. І знову 0 Вт. Так, ось під'єднав ще одну лампочку. Чорні дроти йдуть, і ось в цьому білому. Ось вона йде без патрона. Ще тоді робив без патрона. Ще з того експерименту осталось. Ось як вона світиться, і ось як світодіоди, видно, яскраво світяться. Не фокусуються. Тут жовті, а тут біле світло таке. Ну, видно різницю. Ну, зрозуміло, ось так вони світяться. І подивимося, що ж далі ваттметр показує. І далі показує все по нулях. Так, що ж там ампери? Так, це вольтаж, герци. І знову все по нулях. Ось так максимально просто все зробив, щоб все трималося. Саме оце скло матове тримається за рахунок цих шайб, бо трималося ось цим корпусом. Ну, видно, тут отвори так були, щоб не закривати, не затуляти скло. Ось поставив шайби, скло тримається і патрон на звичайне таке кріплення. Ось прикрутив, навіть не вкорочував дроти. Думаю, може з часом ще десь треба буде потягнути, то хай буде запасом. Так, ось видно, лампочка розжарювання на 100 Вт зараз на мінімалці включено і споживає Рівно 8 Вт. Так, і тепер додамо яскравості на максимум. Ось, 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 ось. Ну, це максимум світиться. Гарно, красиво, так, от. І тепер споживає 101 Вт. Замінив лампочку, поставив світодіодну 12 Вт, 300 кельвінів. Ну, таке тепло-жовте світло. Але вже не так красиво дивиться, так як корпус от закриває половину цього скла, то якось не так воно красиво виглядає. Ну, але і так може бути. Це зараз виключений регулятор, чи той вимикач ось. Так, і споживає, ну, як ми бачили, 0. Тепер будемо підкручувати потрошки. Ось так зараз світиться, підкручую. Мигає, мигає, мигає. І коли повна яскравість, все стабільно. Закрутив ось таку свічку, і як бачимо, мигає. Це при виключеному і при включеному. Ось мигає все менше, менше, і потім гарно яскраво світиться. Ще одну замінив, також 12 Вт, але інший виробник. Ось зараз виключено, так світиться. І коли вмикаю, то одразу починає світити на повну яскравість. Навіть не моргає, не регулюється. Світить ось так, мерехтить. Ще одну закрутив таку свічку подібну на 5 Вт. Зараз виключено, ну але видно навіть оком, що так моргає наче. Але знову з цієї сторони так гарно світиться. І тепер вмикаю, підкручую, ось вже яскравіше. І от повна яскравість. Гарно світить. Якраз так по центру цього скла попадає. Також хороший варіант. Поставив на 200 Вт, вон видно, яка спіраль грубезна. Ну, сама по собі лампочка велика. І зараз подивимося, як буде світити. Так, он приблизно на кухню так. І вмикаю, помаленьку підкручую. Ого-го-го-го-го. Хе, нормально, оце дубаситня, це вже прожектор. Класно, звісно, але дуже заяскраво. Ще раз, ось лампочка світодіодна без розсіювача. Зараз на дворі вже потрохи темніє, ну видно ось як вже в кімнаті стає темно. Зараз світиться тільки ось ця лампочка, вспишка також вимкнена. І ось видно, як яскраво світодіоди світяться, коли вона вимкнена. Ось на ватметрі покажу.
Так, фокусуємося. Знов 0, 0 Вт. Ну, ось так світиться цей торшер. Зараз на кухні темно, на дворі потемніло, ніякого стороннього світла немає. Тільки ось виключений цей торшер і ось яке дає світло. Лампочка ця ж світодіодна без розсіювача. І ось як видно на стіні, стелю прекрасно видно, вон якась мошка там сидить. А ну, сфокусуємося. О, <laughs> видно. Так, тепер дивимося, що внизу робиться. Карту ось також добре видно. Внизу ось так. І інструкцію якусь положив. Так, подивимося, чи читабельно. Ну, можна читати. Так, і дивимося, що показує ваттметр. Так, показує він все у нас по нулях. Так, це ампераж. І в нас ось вати 0, 0. І непогане світло. Ну, ось так. Тепер додаю. Так, зараз отако світиться. Буду підкручувати. Ось, мигає, мигає. Оп, тепер максимальна яскравість. Ну, зрозуміло, набагато яскравіше стало. Ось такого тепер сіяє. А ваттметр показує 12 Вт. Так як і є лампочка 12 ватна, так і показує. Так, а тепер включимо ось оцю штуку, тут де галогенова лампочка стоїть. І заодно подивимося, скільки вона споживає і наскільки краще буде видно ось ту саму інструкцію. Так, підкручую. Ну, конечно, звичайно, звичайно. Ха, класно видно, нема питань. Ось там. Ну, чудово, чудово. Так, а скільки ж показує ваттметр? Ваттметр показує 40, 45 Вт. Ось така маленька лампочка споживає 45 Вт. І ось ця 0. <laughs> Ось такі результати.